Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. Сьогодні з вами дивимось три різних колоди та доповнимо оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Ви вже знаєте цей оракул, ви вже з ним знайомі, особливо хто на каналі не вперше, а хто вперше, якщо вам сподобався розклад і подобається контент на моєму каналі, я буду вам дуже рада, підписуйтеся, я буду вдячна вас за ваші лайки, коментарі, підписки, за будь-яку взаємодію з відео. Мені це надзвичайно приємно, це мене дуже мотивує і сприяє розвитку каналу. <laughs> У мене відносно ще новий маленький такий канал, але дуже тепла аудиторія. Я щиро вам вдячна, я все читаю. Так, давайте подивимось Терези, любі. Почнемо ми з Tinseltown Tarot, це колода старого Голлівуду. Мені вона дуже подобається, така вона в стилі великого Гетсбі. Подобається мені. Подивимось, що ж принесе Терезам цей грудень, Терези, для вас. І для вас місяць ось почнеться з короля Пентаклі. Це у нас чоловік, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, стихія землі, за сонечком або за асцендентом. Або такий по своїй суті, по характеру може бути людина земна, людина приземлена, може бути такий більш серйозніший, більш врівноважений, місцями впертий. Може такий, знаєте, бути навіть трішечки неповоротливий. <laughs> Може бути ваш начальник, може бути людина, у якої є влада. Бачите, він тут тримає якісь атрибути, винагороди. Людина, яка може володіти своєю нерухомістю, може володіти землею, якоюсь компанією, грішми, ресурсами або ними розпоряджатися. Може бути там ваш батько або керівник. Якщо керівник, в нього може бути навіть, знаєте, як окремий такий кабінет. Тобто це людина більш така стабільна і фінансово, або будь-який от інший ресурс, ресурсна. От, зазвичай такі люди, знаєте, можуть нас трошки заземлити, на них можна покластися, це дуже непогані бізнес-партнери зазвичай. Ну, от, це може бути ваш партнер по життю або робочий, так, партнер-друг. Так, подивимось, що ще принесе Терезам цей грудень 2024 року. І це четвірка пентаклі. <laughs> Тут також чоловік тримає статуетки, тримає свої винагороди. Це карта, коли вам потрібно, знаєте, зберігати своє майно, зберігати якраз таки свої винагороди, зберігати свої ресурси. Ця карта, вона говорить про хороші фінанси, але вона не каже про фінансовий зріст. Вона навпаки каже про якесь таке збереження фінансів. От ви щось отримали, можливо, там якусь премію, чи ви отримали там якусь, знаєте, в деяких місцях, країнах є 13-та зарплата, і ви так отримуєте, і ви її вирішуєте зберегти. Чи, можливо, ви тут будете, знаєте, з своїм партнером обговорювати якийсь план оптимізації майна, <laughs> тому що це ще карта таких, знаєте, трошечки жадібності, і інколи проявляється як ревнощі. Моє, моє, тому, можливо, десь ваш партнер проявить ревнощі, чи ви до партнера проявите ревнощі, але це коли ви зберігаєте, це моє. <laughs> Ось тому такої, знаєте, дуже великої щедрості не чекайте. От якщо це, наприклад, ваш партнер, і ви у нього там будете якось просити на щось або обговорювати якісь трати, чи планувати свій бюджет, то тут бюджет буде чітко на те, що потрібно. От, знаєте, такий дуже раціональний підхід. Якщо це бізнес-партнер, то тут взагалі добре, знаєте, цей партнер, можливо, буде більш раціональнішим, будете працювати над оптимізацією фінансів. Ось таке. Так, подивимось. Але от від якихось спонтанних імпульсивних трат тут краще утриматись. Тому що це така карта збереження, трошки жадібності. Сподіваємося, ми нікому не бажаємо жадібного начальника. <laughs> Напишіть потім, як програлися. Так, терези, що ще? Принесе вам цей грудень, терези. Верховна жриця, ой, щось мені здається, що ви тут щось ховаєте, що ви тут щось мутите з цим чоловіком, можливо, ви якісь вирішуєте мати заощадження чи ховаєте якісь доходи. Це у нас карта таємниці, це у нас карта секретів, це у нас, до речі, карта, коли ви можете дізнатися, що, наприклад, якийсь чоловік має якісь оці заощадження, або якийсь свій будь-який можете мати секрет, або таємницю. Якщо у вас він є, то зберігайте його дуже пильно, тому що жриця може так сприяти зберіганню таємниць, але вона це карта мудрості, тому якщо ми ставимося до наших секретів не мудро, то тоді вони ризикують бути викритими. Це, до речі, карта ще також спеціаліста, це карта таролога, це карта астролога, це може бути психолог, терапевт, ось людина, яка має справу з емоціями, володіє якоюсь мудрістю, якимись такими знаннями, які недоступні, можливо, всім-всім-всім. І тут ви можете звернутися до такого спеціаліста. Можливо, цей спеціаліст вам підкаже щось, чи, можливо, ви самі зацікавитеся. У мене багато хто по таких картах приходив і сам розпочинав навчання і починав опановувати таро. У мене, до речі, є свої 17 лекцій у записі, вони за дуже приємною ціною. Ось тому, якщо ви хочете подивитися і спробувати себе в цій ролі, ось можете спробувати.
Так, я залишаю взагалі всі контакти на всі свої сторінки в коментарях до цього відео. Там є і робоча сторінка, там є і особисті, і канал, якщо вам взагалі подобається ця тема астрології, езотерики, ось, і взагалі, як обирати життя, <laughs> жити щасливо і жити його без смс-реєстрації, приєднуйтесь, я всіх чекаю. Так, а у нас наступна з вами колода, це Таро Альфонса Мухи, і давайте подивимося, що ж принесе Терезам цей грудень. Терези для вас. Імператор, знову карта начальника, знову карта такого боса, карта такого володаря, карта чоловіка власного, карта чоловіка авторитетного. Дуже часто по цій карті програються саме чоловіки-овни, тому що це екзальтоване сонце за знаком асценденту чи за гороскопом. Це може бути керівник, начальник, а може ця карта означати, що вам потрібно проявити ці якості, що вам потрібно взяти на себе буде відповідальність, що вам потрібно буде повести за собою людей, бути в такій сильній позиції. Ось так от. Може бути зустріч, до речі, з'явиться у вашому житті якийсь такий сильний, власний чоловік, лідер, який знає, чого він хоче і вміє це отримувати, вміє керувати людьми. Ось, подивимося, що ще принесе Терезам. До речі, Овен – це ж ваш знак напроти, ви Терези, Овен, у нас навіть затемнення ось зараз йдуть ваші вісі, Овен, Терези, можливо, ви десь чули, тому насправді дуже багато пар асцендентних або сонячних, отак Овен, Терези. Це не правило, але ви знаєте про те, що протилежності притягуються, і от дійсно багато таких пар Овен, Терези. Ось, можливо, ви свого партнера зустрічаєте? Терези. <laughs> Так. Подивимося, що ще принесе Терезам грудень 2024 року. Терези, ще карта для вас. Ой, витягнула дві карти. О, тут точно якась зустріч, можливо, була на відстані, можливо, це зовсім нова людина, це здійснення мрії. Прекрасно, Терези, це кохання, це наповненість, це те, що вас наповнює, якась ваша мрія здійснюється. Ви, знаєте, можете знати, що скоро буде зустріч, можливо, хтось на відстані зі своїм там чоловіком, партнером. Це може бути, до речі, зустріч онлайн з цим чоловіком, ось, але от ваша мрія здійснюється, плануйте, мрійте. До речі, по цій комбінації також карт, можливо, ви підете на якусь подію, там, де яка вас наповнить, там, де здійсниться ваша мрія, це може бути якийсь концерт, можливо, зустріч дійсно із зіркою якоюсь. До речі, хто чекав Ну, це вже хто хотів, хто знає, <laughs> це бажана карта. Хто хотів от вагітності, ця карта також може вказувати, можливо, ви вирішуєте планувати вагітність, чи ви вже про це дізнаєтеся, можливо, хтось тут стає там батьком, чи дядьком, чи от якось, чи дідусем також може бути Терези. Ну, це дуже круті карти, це дуже знакова така подія. З вас лайк. Мені дуже буде приємно. Напишіть мені, що у вас там сталося. Я дуже люблю читати такі хороші новини. Ну, це план, це щонайменше ви сплануєте якусь таку класну подію. Це коли емоції переповнюють, це коли такий є трепет. Ви такі, як класно, щось здійснилося, мрія моя здійснилася. Так, що ще? Давайте ще одну карту, там я витягнула дві, принесе Терезам цей грудень, Терези для вас. Дев'ятка мечів. Ну, тут і дев'ятка кубків. В принципі, знаєте, це, можливо, ви от зробили, чи ви плануєте, чи ви от зараз там зустріли своє кохання, чи плануєте вагітність, чи ще щось, якась ваша мрія здійснюється, і ви починаєте переживати. Ви починаєте думати, але це карта таких нереальних подій, це карта більше тривоги, це карта більше переживань. До речі, може як безсонні ночі програватися, так, зараз ми в Україні, нам <laughs> з опозицією на небі, з нашими сусідами, і з тим, яким планетарно є така напруга, я можу сказати, що поки що не чекаємо, на жаль, спокійних ночей, тому це карта безсоння. До речі, це карта такого поганого сну. Можливо, ви тут будете там хоча б якийсь час погано спати, це може бути таке перезбудження, знаєте, коли відбувається щось дуже хороше, і ми такі, ой, все, не можу заснути, тому що прокручуємо це в голові. Але, ну, тут такі хороші карти, що може це у вас буде зустріч з цим імператором, і от він вам буде влаштовувати в позитивному плані безсонні ночі. Ну, мені хочеться, щоб все от це програлося тільки для вас найкращим чином і способом, Терези. Дуже хороші карти. А у нас з вами наступна колода, це у нас таро повсякденної відьмочки. І давайте подивимось, що ще принесе Терезам цей грудень. Терези ще для вас. Трійка мечів. Це у нас карта, коли, знаєте, наші якісь сподівання трошечки не справджуються. Ця карта вам каже, що, знаєте, не очікуйте занадто, будьте готові до того, що щось може трошечки піти не так, але це швидка карта. То, знаєте, ще дощ за вікном, можливо, що там погода зіпсувала ваші плани чи ще щось. Але ця карта, вона дуже швидка, це не старший аркан, і вона, оце, знаєте, грустіночка, вона швидко пройде. Ця карта каже, от не ятрийте собі рани, якщо була якась надія на щось, і вона, наприклад, не справдилася, можливо, це переноситься якась ваша поїздка, чи приїзд чийсь переноситься. Ця карта каже, що не потрібно, знаєте, малювати якихось суперочікувань, от, і якщо щось пішло не так, бути більше, знаєте, гнучким.
Так, що ще? До речі, по цій карті ще може бути, що ви будете пропрацьовувати, тут ще блокнотик на ліжку, може ви будете пропрацьовувати, знаєте, якусь свою стару травму, чи якісь практики робити. Знаєте, коли ми наче йдемо в це добровільно, тому що у вас якісь такі хороші карти, коли ми хочемо там написати лист з кимось, попрощатися чи пробачити когось, і ми його не будемо надсилати, а це, наприклад, може бути з терапевтом, тому що у вас ще там жриця виходила, так? І от це може бути, що ви робите якісь такі практики і добровільно себе штовхаєте пережити якісь трішки болісні емоції, так, щоб відпустити якусь ситуацію, перепрожити чи прожити. От така історія. Так, що ще для Терезів? Терези для вас. Рицарь мечів. Це карта конфлікту. Це така може бути навіть дійсно сварка. Може це от ви тут відстоюєте свої кордони, відстоювати свої позиції будете, якось дискусію вести. Можливо, навіть комусь не дуже буде подобатися ваша точка зору, або вам не буде подобатися чиясь, і ви вирішите висловитися. Це така, знаєте, битва, дискусія, перепалка з кимось. Ну, тут краще, знаєте, бути до цього готовим, щоб це не застало вас зненацька, і чим от ми більше до цього готові, тим більше у нас виходить контролювати себе і не, щоб цей конфлікт не призвів просто, знаєте, до пух, типу, до якихось невідворотних наслідків. Так, Терези, що ще принесе Терезам цей грудень? Ще карта для вас. Паж кубків – це у нас карта от якогось приємної події, до речі, маленької, компліменту, карта дітей. Може, до речі, ви тут чи на виховання дітей, чи онуків дивитеся з партнером по-іншому, наприклад. Або ви вирішуєте там свою мрію здійснити, або це ще ваше хобі може бути. Можете спробувати дійсно щось намалювати, написати, зліпити, зробити, проявитися якось і починаєте переживати, наприклад, що ви тільки почали і вже не стали майстром всього і директором по всьому у всіх соцмережах і директором директорів всюди. Ось ця карта, вона каже вам, що отримуйте задоволення від процесу, ви тільки починаєте, ріст буде, але він буде поступово, тому не, знаєте, не квапте події. Ця карта, вона каже, потіште себе чимось приємним. Це може бути чи там якийсь смачненький напій, чи якась творчість. Можете дійсно замовити собі там картину малювати, там, чи по номерам, чи просто ви малюєте, чи якийсь захід, чи якийсь фільм подивитися. Щось таке, щоб потішило вас емоцією. Можете якийсь комплімент отримати. До речі, по цих картах, може вам, <laughs> може партнеру не сподобається отримання цього якогось Компліменту, ось так от. Але, в принципі, місяць закінчується у вас добре. Місяць закінчується якоюсь такою, знаєте, творчою подією невеличкою і таким приємним емоційним таким початком, таким приємним емоційним подихом. Ну, в принципі, місяць у вас хороший. Подивимося. Так, і ще оракул для вас, Терези, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для терезів у грудні 2024 року. Практика для терезів. Ну, дивіться, я як ніби відчувала. Burning Bowl Ritual. Це у нас, коли ви відпускаєте щось і ви це спалюєте. Дійсно, можете спалювати якісь записочки, чи написати там в листі все, що ви хочете, від чого позбавитися. Ось це ще карта дітей. Може бути, це, знаєте, таке глобальне пропрацювання якихось дитячих травм, можливо. Ви, можливо, якось викличете, піднімете з себе свою внутрішню дитину, пропишете всі образи і нарешті вирішите їх відпустити. Це може бути практика, дійсно, коли ви пишете листи і спалюєте їх, чи спалюєте якісь речі, які там уже от вам нагадують про щось погане. І ви оце просто, знаєте, як віддаєте в вогонь, вогонь навіть езотерично, так, хоча я таролог, але я все пояснюю науково. Я в минулому дуже жахливий скептик, прям в мене Сатурн в 9-му будинку, я поки не перевірю, я не повірю. Ось, але вогонь, він має такий символ очищення, він і в будь-яких культурах, і в літературі, і в езотериці. Тобто, знаєте, це і він і спалює, і це очищення, і фенікс перероджується з вогню. Ви просто от напишіть це все, дістаньте це з себе, проробіть цю практику і спаліть. До речі, дуже добре, що у нас це резонує з тим, що ми можемо відпустити дуже багато чого цього місяця, тому що цікаво те, що цей місяць, він у нас знову, я про це казала в листопаді, можете передивитися попередні прогнози, але цей місяць знову він місячний календар, планетарний календар Всесвіту <laughs> нашого, він у нас синхронізується з нашим календарем датованим. 1 грудня будемо мати новий місяць, молодик, ми у нас будемо мати повню в середині місяця, тобто 15 грудня, і будемо мати уже ще наприкінці місяця ще один молодик, ще один зростаючий місяць. Це нам вказує на те, що місяць буде доволі насиченим. Така у нас подія, як от три місячних події, <laughs> вона у нас доволі рідкісне явище, воно буває, воно не те, щоб там не буває ніколи, але не постійно так буває. Це означає, що місяць буде доволі динамічним. І на зростаючий місяць нам краще щось примножувати, а на спадаючий відпускати. Тобто з 15 грудня по 30 грудня до нового місяця молодика дуже добре очищувати простір, відпускати щось, да? Let go, let it go.
Відпускати, очищуватися, можливо, там влаштувати прибирання і позбавитися від якихось речей, особливо, якщо вони несуть якусь негативну атмосферу, негативні спогади, болюче щось для вас. От від цього всього краще повністю очищуватися. І уже новий місяць, молодик, так, і новий рік. <laughs> І так ми символічно можемо дуже оновлено загадати бажання і увійти в новий 2025 рік, чого я вам і бажаю. Ну, ми, звичайно, з вами побачимося ще у нових розкладах, але у січневих, але все одно хочу вас привітати з прийдешнім 2025 роком, побажати вам миру, вашій оселі, вашій душі. Звичайно, колективно всі побажаємо миру і злагоди нашій країні. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей!